Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і робити просто звичайний огляд корпуса Cougar OmnyX немає ніякого сенсу. По дуже простій причині. Це ні в якому варіанті не звичайний корпус. Він менш звичайний, аніж відкриті стенди а-ля Blazer Essence, хоча й коштує дуже схожі 8 тисяч гривень. Тому про нього важливо розповісти саме ключове і головне одразу. А вже далі потім йти по менш важливим нюансам і навіть недолікам. Перш ніж почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Гарна підтримка буде коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Перш за все відмічаю, що так, це корпус з обертом на четвертину кола або 90 градусів. І це дає що? Правильно, те, що відеокарта не вісить, навантажуючи слот PCI Express, а дивиться відеокабелями вниз. І так, це сильно спрощує процес її встановлення. Але при цьому і вимагає певні нюанси у плані, власне, самої відеокарти. Зокрема, тут шикарно підійдуть моделі Nvidia з наскрізним охолодженням, а не просто моделі з видувом у всі боки. Чому? Бо пункт 2. Cougar omnyx розрахований на топовий повітряпотік справа вліво. У нього встановлено з коробки 460 мм вентилятори моделі від Cougar, два з яких реверсні. І так, у Cougar є тепер реверсні вентилятори, як і безшовно-модульні, і на 120, і на 140 мм, SC140 і A-Polar 120 відповідно. Я їх оглядаю зараз паралельно, і відео вже буде скоро. Підпишіться, щоб не пропустити. Суть. 460 мм вентилятора з RGB підсвіткою роблять компонентам всередині корпуса дуже-дуже хорошо і прохолодно. Вони можуть бути або швидкі, або тихі. Швидкість може бути від 300 до 1200 RPM, по PWM, звичайно ж. Плюс пилові фільтри тут на місці всюди там, де треба. Третя фішка – акуратність. І я вже не кажу про підтримку зворотньо-конекторних материнок а-ля Asus BTF, MSI Project Zero і Gigabyte Project Stealth. Ну тобто повітряпоток у кабелі не будуть заважати взагалі. Ні-ні-ні, у Cougar omnyx є абсолютно унікальне рішення по кабель-менеджменту. Справа в тому, що корпус по стандарту піднято 10 см на 10 від поверхні. І всі кабелі, які йдуть в ПК від HDMI до живлення, йдуть через цей простір, який є і спереду, і збоку, де в свою чергу є величезна кількість кабель-менеджмент затискачів, тобто їх можна кабелі і посортувати, щоб не плутались, а це дуже корисно. І шансів, що ви вирвете один випадково, теж немає. І так, ці кабелі прикриті пластиковим щитком. Тобто в Cougar Omnyx дуже легко зібрати один з найбільш акуратних та витончених ігрових ПК у світі. І все це буде видно завдяки панорамному склу вгорі і спереду, яке ще й знімається без викрутки, як і майже весь корпус, до речі, бо викрутку треба діставати виключно мало. Четверта фішка – це універсальність. Ті ж самі вентилятори по стандарту підключені до хабу на 6 позицій. І хаб також PWM RGB, а не просто. Відеокарти корпус приймає до 380 мм, кулери до 170, блоків живлення до 200. Материнські плати підтримуються Mini ITX, Micro ATX та ATX. Є також підтримка двох SSD і двох HDD на 2,5 і 3,5 дюйма відповідно. І всі вони встановлюються на одну пластину поруч з блоком живлення. Ну і звичайно ж, панель периферії. Вона не просто вичерпна, вона абсолютно найкраща, яку я бачив, бо там є H2 Type-C на 10 Гбіт, H4 Type-A на 5 Гбіт, плюс гібридний міні-джек і кнопка RGB. І ця панель може ще й бути встановлена в два положення: або ближче, або подалі. П'ятий і останній ключовий факт про Cougar Omnyx – це, власне, всі нюанси, які пов'язані зі збіркою. Так, панель периферії найкраща, бо USB тут найбільше, але це досягається за рахунок того, що частина USB просто виводиться подовжувачами, які треба заздалегідь встановити в материнську плату. І це треба буде зробити заздалегідь, бо якщо ви ще не зрозуміли, збірка в omnyx буде один раз і на довгий час. Ви навіть флешку нормально не зможете увімкнути, уткнути, вам треба буде ставити корпус на бік, щоб мати доступ до материнки. Це можна буде зробити швидко лише через панель периферії. Тому всі важливі кабелі, мишку, клавіатуру, дисплейпорт, живлення тощо, все це треба підключати одразу. Власне, саме тому я і сказав, що цей корпус божественно підійде під ігровий ПК. Але, скажімо, тестовий стенд або робочу станцію, де треба часто замінювати компоненти, з цим буде занадто багато роботи. І це буде важко. Корпус сам по собі важить під 13 кілограмів, а додайте сюди компоненти всередині і можете отримати всі 20. Далі забудьте про гравітаційні кулери типу Ice Giant ProSiphon Elite. Вони працюють лише в одному положенні в просторі. Забудьте про радіатори на 420 мм. Я чесно дуже очікував побачити підтримку цього добра, але її немає. Бо це лише mid tower. Скажу навіть більше, радіатор на 360 мм встає лише збоку і лише зі спеціальним брекетом, який, якщо вірити інструкції, навіть не завжди йде в комплекті. Підсумки наступні. Не відмовляюсь від своїх слів ані секунди. В Cougar Omnyx можна зібрати один з найбільш витончених та унікальних ПК взагалі. Компоненти всередині будуть ідеально прохолодними. Зовнішній вигляд буде абсолютно неймовірним. І все це за абсолютно смішну ціну. Так, у нього є компроміси. Ні, вони не впливають на загальну картину експлуатації, лише ускладнюють підбір компонентів і роботу з периферією. Тому загалом з задоволенням рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи задумувались ви і чи цікавились ви корпусами, у яких всередині компоненти нахилені або на 30, або на 15, або на 90 градусів. У мене були огляди таких корпусів, і там були свої переваги, але досить багато недоліків. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!